Пропонуємо якір Stronger вагою шість і вісім кілограма, трьохліпістковий з подовжувачем. Іде в чорному кольорі, матеріал чавун. В цьому якорі передбачена система антизачеплення. Основу системи складає страхувальний сталевий тросик, який кріпиться петлями з двох сторін. Вздовж хвостовика трос прокладається в спеціальний паз, фіксується на хвостовику пластиковими хомутами. Це зроблено, аби трос не заважав під час якоріння і зняття з якоря. У разі глухого зацепа якорь треба тягнути в протилежному напрямку. Цього усилля повинно вистачити для того, щоб розірвати ланцюгове кільце на вершинки хвостовика. Після цієї маніпуляції тросик звільняється по всій довжині, залишаючись прикріпленим лише на нижній частині якоря. Після цього якір розвертається, його можна досить легко витягнути з зацепа. Тросик витримує розривне навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Вага подовжувача окремо составляє один і шість кілограма. Ціна дві тисячі триста гривень. Телефони в шапці профіля.